Я як жаба себе відчуваю сьогодні, поняв? ДВшечка двісті, чотириста чотири, шість чотириста, що може бути торг на ній. А, то у нас іде двадцять, двадцять перше нуль восьме, но повністю новий трактор Д В чотириста чотири. Це то, що перед кентавром. От перед тільки як кентаври з'явилися, знаю, хто такі трактори ДВшки, вони ходили, ходили теж по десять років, но нормальна техніка. Там по мелочі нюанси можуть бути, але так глобально. Мотор, мости, все ходить, все файно, бачите? Вот, так само і йдемо далі. Пробираємося з вами. Йоп-моє. Фу, блін. Я рази казав, що візьми собі якісь галоші поробити. Ні, зараз приїду тако. Мене будуть всі мелочь мені давати на, на Житомир. Ти подумають, що якийсь вже бомб. На п'ятсот четвертий зробили. На п'ятсот четвертий зробили хорошу знижку. То дивіться, який апарат, га? То, фух, я именно на ньому. Як, які, по сравнению з ним, шифенги навіть, там ті ж кентаври маленькі, все таке, такі масюпуськи. То як скаут тракторець, хіба нема... Я тому обрежу. То як скаут тракторець, хіба нема <laughs> примусової гідравліки? Вот, но, но при цьому, при всьому, е, ціна майже на тисячу, якщо рахувати з ціною скаут, майже на тисячу баксів він дешевший. Причому мости нормальні, там і коробка з п'ятдесят, і реверс є, все. І гідропари зараз треба. Зараз я доком-, докомплектую зразу, щоб потім не було, бачите, навіть не побив. Петро антифриз залив, тобто не на воді. Всі з антифризом. Ну тут, конечно, такі зеркала, що по-хорошому треба щось зробити, бо вот, ну, то таке вже мелочь. Так, ідемо далі. Бляха, я не знаю навіть, як сюди, як двигатися тут. Просто жижо таке. О, шифенги. Шифенги. Купуйте, пацани, трактора, бо мені треба купити, походу, ботинки буде нові. Бо я що, що в мене в одному вже жмакає там. Шифенги. Є ось ці нові, з примусовим, з, там, з радіатором, є обичні, самі дешеві з заднім радіатором, там пару штук. По шифінгах любий колір можете, синій може бути, зелений, фіолетовий, красний, і то все оригінальні кольори. Там світ літьо, щоб було на моторі і, і на коробці от значок той шифінга, отакий. І все, все, що, все, що треба для оригінальності, по суті, бо хто як закаже в китайців, в якому кольорі, то вже і такому і буде. <clears throat> Там може без різниці. То теж багато зараз балакають або слухають. Поняли? То от такі червоненькі. Далі йде. Якщо вам треба, якщо вам треба щось недороге, недороге, но щоб було вже без ремня. Я зніму капюшон. О, дивіться. Сінтаї такі є.
Є з передком, є без. Я приблизно ціни кажу, бо на них ще зараз є знижки, і я е, там всі знижки я не можу казати. Ну, приблизно чотири без передка, п'ять з передком. От. Причому є такі вже в новому, самий останній випуск. В такому дизайні. Я знаю, в такому дизайні ще під іншими лейблами продаються. Е, вони можуть бути тут писати Fighter, Scout, D M T Z, що угодно можна написати там ВУАЗ. Е, от на таких, якщо на менших колесах двадцятих іде і на три плюс два, три плюс один коробка, то просто що йде Сінтай. Воно там вже, е, ну, шасі, все Сінтай і мотор К М. От вони однакові у всіх. Там без різниці, де ви будете брати, якщо яка фірма вже до вподоби, який там дизайн, до вподоби наші, беріть наші. Де нравиться там Д М Т З, будь ласка, беріть, ну то одне й те саме. Там нема кращих чи гірших, то все, один, один трактор. Отака коробка, отака шість, шість передач вперед, дві назад, понижена, повишена, з одного рычага включається, з того рычага передача переключається. От з такою коробкою гібка муфта, от з такою коробкою то все, все однаково. І от на, на менших колесах. Якщо треба на більших колесах, можете подивитися.
Вон там.
Ой, ну, ну от теж РДшки ті ж самі. Пожалуйста, РДшки уцінені в нас ідуть. РДшки то двадцять третій рік з такою моською. Є двадцять четвертий, там інший капот. Там будуть на сто доларів різниця. Там вони є. Поняли? Ось, о, там пару нюансів є, там можна трохи поторгуватися. Ну такі незначні. Там. Бачимо, це тут трошки десь якась царапина була і, і ржавчина взялась. Бо заберіть їх вже, бо вони вже тут задовбали і стоять. Кудись одного вже діли, ще два лишилось. О. І... А де той ти казав?
Вон, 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 за шизиками.
А, ні, йдемо з кабінником, напевно. Коротше, є ще такі варіанти. Дивіться, від там дві з половиною, три тисячі, теж я приблизно кажу, бо мене потім штрафують за знижки. Ви вже можете взяти собі, пожалуйста, з трьохточкою трактор, е, по ціні мототрактора, ну, так реально, по дві п'ятсот, по дві шістсот є мототрактора зараз. З коробкою, як в шифінгу, з трьохточечкою, і навіть з передком є по три двісті. От ми недавно відео, хто бачив, у, в цьому, в шостах в мене було по три двісті з передком, ми останнє сюди забирали. От такі е, на кардані. От, то такі от тракторці. То вже не мотоблочна коробка, то вже буде під кардан вам фреза, під кардан вам копачка. Ну, понятно, що там облегченно треба брати, але все одно вже трохи можна їм поробити, то не, не, не мотоблочна коробка. І по ціні мотоблочна, ну, так і є по факту. От. Тому от, скаут, це Кентавр, триста, двісті сороковий, он є скаут, там зубри, там теж немає різниці. От з такою коробкою, там може чулки трохи різні, все, з такою коробкою вона все однаково. Йдемо, покажу, що ще є посерйозніше. Такі більш вже Самі популярні, самі популярні трактори, які є в нас. І більше всього питають зараз. То або кентаври, або скаути. Вот, пожалуйста, вам. Скаут двісті п'ятдесят четвертий, Кентавр двісті сорок четвертий, S і X. Самі ходові зараз. І сороковки так само. чотириста четвертий кентаври, і вон там стоїть чотириста четвертий скаут. Я зараз покажу, який оновили, охереть, зробили вообще. О, то самі, самі ходові двадцять четверки такі прості, теж ДВшки, як та сороковка пораніше називалася, ДВ, Кентавр. Провірені вже часом, кремовський мотор, широкий, метр двадцять, колія, коробка вісім передач, бокова, там ровний пол, все. І можете собі по комплектаціях обрати, бо є от У буква там примусова, Х широка резина, люба комплектація, яка треба. Дводіскова треба, буде, буде дводіскова. А ось ось скаут. Скаут то, в принципі, те саме, тільки тут вже все є. І реверс є, і дводіскове, і широка резина, і примусова, і дві гідропари. Все максимальна комплектація, яка може бути. Скаут отакий, з реверсом. То двадцять четверка. І там йдемо далі сороковки, Донфен, не будемо фінішувати. Я піду ноги мити. І ось о, сороковки. Сороковки у нас грязні стоять. Ну і я грязний, я думаю, ми будемо гармонічно е- смотреться біля друг друга. Дивіться, яку зробили вже навіску. Зйомні яблука. От мене зараз дзвонять, питають, трактор новий, зйомні яблука. І покажи, що на подушках стоїть же, як кабіннику. Ото все, історія. Тобто вже їдеш, воно тебе так по кочках не довбить. То дійсно скаут, вони ну, то потрошку, потрошку з кожним, з кожною новою поставкою дороблюють трактор. Та теж реверс, примусове, дводіскове щеплення, все повністю максимальна комплектація. Ото вже середнього сегменту, от на скаутах, і так само з кабінами. сорок п'ятдесят ти просто не зобраті. Якщо ще хочете ще круче, то два варіанти ще є. Або беріть дяді Федора, то вообще безпроіграшний варіант взагалі. От, хто б що не казав, ну тут вже, знаєте, в кого Донфен є в селі, от ви зараз напишете, Китай одноразовий, от хто у вас є в селі, в кого є Донфен, підіть до нього і скажіть, що ти говно купив, лошара, і тебе одноразовий трактор. То ти тобі нормально подивимося, як він тобі натиче пик по пиці, тому що то дійсно ну вещь, дядя Федор. Е, обична коробка від семи тисяч сімсот починається. Обична коробка е, двадцять чотири, сороковка дев'ять з чимось там. І е, двадцять чотири реверс вісім двісті і сороковка реверс десять. Вот по Донфенгу, без каб-, без кабін. З кабінами може в следующем році буде. Вот. Причому є різні Донфенги, бачите? Є з таким дизайном новим, є в старому, є е, з фарами такими, є такими, цвіта різні. Це все теж оригінальний Донфенг. Тобто заліпухи нема. Як то кажуть, фу-фу ми не возимо, пацани. Тільки всі оригінальні в нас Донфенги. От. І Дальше. Або берете, берете Д Т З. Є без кабін, там в ящиках. Теж вони ж не встигають збиратися, їх розбирають. дев'ять, е, сороковка, дев'ять там двісті, дев'ять триста. Отака сама без кабіни. Тут, тут теж все. Якби мости, чулки я показував віддільно, там бачили, думаю, все, ну тут все в порядку. Якби сороковка, яка відповідає сороковці, Джанфа. От і ска... А, тут я не відкрию. О, звук прикольний. І кабінка. Ось. О. Чпіньк. Вам ще від китайців такі коробка зелена з сюрпризом. Там голова е, этого самого інженера, який його придумав, поняв, якщо на всякий случай, щоб потім могли собі отомстити. От, йдемо далі. Йдемо далі. Ну і останні тут з кабінами. Там ще стоять, але там болото таке, я туди не полізу. Кентавр з, з кабіною сороковка вісім з половиною, е, ДВшка з кабіною двадцять чотири, сім, сім двісті, то самі дешеві. Тут же стоять краще. Тут же стоять Ловоли від восьми тисяч, навіть сім дев'ятсот. двадцять чотири Ловол з кабіною. Дуже рідкі, їх зараз хрен знайдеш е, з кабіною двадцять чотири, в принципі. У нас вон є три єшки е, без реверсу і за вісім сто п'ятдесят з реверсом такого. О, бачите, тільки треба підкачати колесо. Тут іде, ну я не буду лізти, я показував в кабіні е, з реверсом. триста п'ятдесят чотири, от то беріть Ловол. Або Ката, їх нема тут, зараз показати. Ну, Ловол є, бачите, всі. Від двадцяти чотирьох сил і вон п'ятдесят теж, пожалуйста. Кому нема вісімнадцять штук баксів за п'ятдесятку з модної кабіни. Можна п'ятдесятку взяти такою обичною кабіною. Не обшита, проста кабіна без кондюка.
З кондюком.
А, з кондюком?
З кондюком.
Ну, с кондюком, но попроще. И цена попроще. Вот. А кому хочеться кому лакшері, лакшері, як то кажуть, понтануться, то вже вибирайте таку кабіну. Пожалуйста, теж на вибір. Ото. Ну тут теж кондюк, ну тут обшивка, тут кабіна просто, ну. З китайців одна з самих кращих, з п'ятдесят кабіна, яка є, в принципі. Вот, пожалуйста, теж. <clears throat> А, і ще покажу Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири, бо він іде дешевше за Ловола на нормально, на дві з половиною почти тисячі, п'ятнадцять п'ятсот і шістнадцять. О, п'ятнадцять п'ятсот і шістнадцять. Отакі. То теж супер. І тут двері дуже б'ються, то треба обережно з цими стеклами. Такого лупить п'яно не треба, щоб закрити. Бо поняв, стекло таке, блях, потім хрен, хрен знайдеш. Тут теж і реверс, і є з кондюком комплектації, мафон, все обшито. Ну, звісно, не знаю, дотягує кабіна до Ловола чи ні, то ви вже напишіть. Ну, не, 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 не погана кабіна, непогано зроблена. Звісно, там і ціна. І теж там по, по мостах можна подивитися. Звісно, Ловол трошки грубші редуктори, такі йдуть.
Но все одно, там той і той за дві з половиною важить. Я там не буду вже вдаватися в подробності, бо я не помню. Ну якщо взяти скаути чи.
Он на задньому плані.
А, там є, да? Е, якщо скаути, там кентаври, то все там дві, до двох тонн, там двісті з копійкою максимум. То е, оці Ловол, Д Т З ідуть там дві з половиною, дві шістсот і більше. Ката, КБшка, там де коробка, тут уже дванадцять передач. Тих по вісім всі, а ті вже потужніші. Ну і ось о, барахло радянське, кому, <laughs> кому треба. От. От цьому дам контакти, хто займається, ми самі не продаємо, кому цікаво М Т З. Я в них ніхіра не знаю. Чесно, в мене є там колеги, хто їх продає, тому сразу наберіть, спитайте за М Т З, е, якщо, якщо цікавить. Я, як сказав, я не буду в них не вникати. Ми такое хайпуємо на них, ну, на поле техніка нормальна, ну, не, не, не для всього не підійде. Дуже, дуже, як по мені, устаревший і... Коротше, не, не, не подобається. От скаут п'ятдесят теж. Бачите, яка теж кабіна. Ну він буде там дві з копійками важить. І тут вісім на вісім коробка. І вага менша, і мости слабші. Тому от, якщо більш бюджетний треба кабінник, беріть там скаут, або е, беріть е, там є ще Ката, Кентавр, багато чого є. А якщо щось треба краще, беріть Вову або Д Т З, або там К Б Ката, там вже йде і вага, і все остальне. От, тому, хлопці, так. Музыку, музыку, музыку. Вот это, а, блин. Я такое в конце видел, я, я ухожу просто сюда вот так. А, а тут TikTok поставим якусь трендову музику, понял, вот они вот так делают. Оп, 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 оп. Все, хлопці, всіх, всіх радий був е, бачити. Чуть, коротше, пишіть в коментарі питання, я на все відповідаю обов'язково. Підписуйтесь на канал, привозка у нас всього безкоштовна по Україні, предоплату наберемо. І на Різдво, різдвяні новорічні знижки. Не забувайте, дзвоніть, питайте. Пан Вадим обіцяв знижку. Все. І буде вам знижка. Все. Всіх обняв, гарних свят, миру, щасти.